УКРЗАЛІЗНИЦЯ – сама прибуткова робота в Ukraine G T A. Тут можна заробляти до чотирьохсот тисяч гривень всього за дві години. Потрібно тільки нажати одну кнопку. Вибираю маршрут Дніпро-Київ. Нам дають ось такий електровоз Ч С чотири. Чекаю на вокзалі одну хвилину, далі з'являється мітка і вирушаю в рейс. Тут потрібно тільки нажимати одну кнопку, щоб їхати вперед. Далі поїзд буде робити все сам. Максимальна швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Ось саме цікаве, ми під'їжджаємо до зупинки. І поїзд сам автоматично зупиняється. Нам навіть не треба гальмувати. Чекаємо одну хвилину і їдемо далі. Рейс тривав приблизно вісімнадцять хвилин. За цей час я заробив шістдесят тисяч гривень. На цьому рейсі за годину можна заробляти приблизно двісті тисяч гривень. Якщо хочете, щоб я розказав вам секрет в Укрзалізниці, як заробляти більше, пишіть в коментарі.